Війна безжально забирає життя. сьомого жовтня додому на Кам'янеччину у домовині повернувся Віктор Ткачук.
За незабутнього раба Божого новопреставленого, убієнного воїна нашого Віктора, за спокій і блажену пам'ять його, Господеві помолимось.
До лав Збройних сил України Віктор Ткачук вступив зовсім юним ще у дві тисячі двадцять першому, а після повномасштабного вторгнення, не замислюючись, продовжив контракт.
Ріс чудовою дитиною. Дуже хлопчик був спокійний, дуже веселий був, завжди приходили до нас додому з бабусею. Ми ним радувалися, бо він такий похожий до, до родини, кругленький, біленький. Ну, виріс чудовим хлопцем, спокійним, серйозним, відповідальним. Ну, казалося, все чудово. І тут ем, він оприділив сам: я хочу піти служити в армію. У двадцять першому році він пішов на контракт в АТО, як кажуть. Там він пішов копати окопи перших три дні, і його запитують: ну як тобі там? Він каже: нічого, може бути. А ти не боїшся, ти такий молодий? Ні, каже, я не боюся. І такий він сміливий завжди був, завжди, ну, мати завжди, скільки би ми не зустрічалися, я питала в неї, як Вітя, що він там? Та нічого, каже, нормально все. Ну, старається, хвалять його там, за заслуги хвалять.
Наш побратим е, в пам'яті в наших серцях лишиться е, героєм. Це він був у нас хороший, е, відданий своїй справі, ніколи не боявся виходити на задачі.
Як усі, Віктор вірив у перемогу, складав плани на майбутнє, мріяв створити сім'ю.
Віктор саме більше мріяв, щоб закінчилась війна, создати сім'ю, одружитися, дітей нянчить.
третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого Віктор Ткачук мав би святкувати свій двадцять третій день народження. На жаль, не судилось. За кілька днів до дня народження, двадцять дев'ятого вересня, під час виконання бойового завдання загинув.
Знаю, що він був під Донецьком, а потім його перевели із Донецької області, не знаю то, який був, яке село, район, а потім він потрапив на Суми. На Суми відправили, і він був десантно-штурмова бригада, яка сама його запитували, а чому ти іменно туди, в десантну штурмову? Він каже, бо це сама престижна професія і сама престижна, самі воїни сильні і мужні знаходяться в таких штурмових бригадах.
І його відправили на завдання. Він е, Сумщина під Курським, на границі вони пішли мінувати. Поле замінували протитанковими мінами. І так сталося, попали під артобстріл. І він, він більше не вийшов звідти.
Поховали героя на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави.